Доброго дня, любі мої. Ну що, соціал.com.ua. Не тільки соціал, всі вже пабліки про це опублікували, але я тільки добралася до цієї новини. Адміністрування єдиного соціального внеску з наступного року можуть передати пенсійному фонді. Ахахахаха, Боже, це ж треба от нічого не робити, щоб спочатку все споклюжити, а потім заново все повертати, як було раніше. Ну що це за таке? Що це за... Ну невже нема роботи? Невже не можна спокійно посидіти, що-небудь оцифрувати або краще придумати? Ні, бляха, давайте, у нас були місячні звіти, дуже прекрасні. Ні, давайте їх всі зламаємо, зробимо квартальні. По квартальним бачимо, що повна жопа, на пенсію не можна вчасно відправити, лікарняні виплатити не можна вчасно, декретні не можна вчасно. Боже, якийсь просто жах, жах. Я чесно вам скажу, я була в шоці. Я думала, що вони все ж таки відстоюють свою позицію, залишать її квартальною, щоб не позоритися, но ні. З 1 січня 2024 року, боже, 1 січня це через 4 місяці, щоб ви розуміли. Через 4 місяці у нас вже буде наступний 2024 рік жопи. Адміністрування єдиного внеску на державне соціальне страхування можуть передати до Пенсійного фонду України. Я вам скажу так, зі свого досвіду. Адміністрування Пенсійним фондом України так собі процес, не з легких. Я надіюсь, я просто, просто надіюсь, і я, якщо буде дивитися податково, просто закликаю залишити подачу звітності через електронний кабінет платника податків. Тому що якщо вони планують зробити через електронний кабінет пенсійного фонду, бляха-муха, всім нам триматися. Я вам серйозно говорю. Він настільки важко працює, він настільки в пенсійному фонді всі не адаптовані до цього, що у нас буде січень, ну, перший місяць 2024-го просто адом, якщо вони прямо з першого. Але логічно було б, що рік закриємо все ж таки кварталом. Я думаю, що все ж таки кварталом закриємо. Навіть якщо вони з 1 січня приймуть, то будемо з вами бідкатися в лютому. Але то справи не міняє, чесно вам скажу. Тому краще спочатку положіть цифрову платформу, а потім уже змінюйте закони. Бо якщо ви цифрову не готові, це вся Україна, всі нараховують зарплати, всі нараховують, всі подають ці звіти.
Це ж, ви розумієте, що це буде нова звітність по 4ДФ, якщо вони її залишать 4ДФ, а може повернуть назву 1ДФ. Ой, господі, вибачте, будь ласка, що я сміюся. Ну це вже просто, чесно, це буде вже просто як маразм. Значить, і вони ж розділять знову, да? Окремо буде 4ДФ і військовий збір, і окремо піде ЄСВ. Тобто прийдеться, ми будемо знову з вами чекати нові бланки по звіту. Ну, просто щоб я вас просто готую. Просто, дівчата і хлоп'ята, я вас просто готую морально, що наступний рік, якщо цей закон підпишеться, ох, нам буде нелегко. Рішення рекомендувати парламенту прийняти за основу проекти законів. Внесення стосується трьох законів щодо адміністрування ЄСВ, до податкового кодексу. Боже, перестаньте чіпати той податковий кодекс. Боже, будь ласка, дайте нам хоча б один рік. Один рік без змін. Дайте нам, людям, адаптуватися до податкового кодексу. Да що ж це таке? Ну, кожного місяця щось, зміни якісь. Кожного місяця я сижу, читаю, кожної неділі щось підписують. Скільки можна? Скільки можна? До Кодексу України про адміністративні правопорушення. Естественно, щоб штрафи виписувати. Наразі існує низка недоліків <laughs> у сфері адміністрування ЄСВ, що зумовлює потребу більш детального опрацювання. Очікується також, що пенсійний фонд зможе посилити державний контроль за використанням коштів соціального страхування. У комітеті вважають, що внаслідок недостатнього контролю за сплатою ЄСВ, які роботодавці не сплачують за своїх працівників, це спричиняє проблеми, адже за певний час людині не зараховується страховий стаж. Окрім цього, пенсійний фонд із значною затримкою отримує інформацію про те, за яку людину який обсяг внесків сплачено. Ну, естественно. Наприклад, це для новачків поясню, що це таке. Ми платимо з вами єдиний соціальний внесок, особливо ФОПи за себе, цілий рік. У нас є одна умова згідно закону по ЄСВ, ми маємо його сплатити після кінця кварталу, там, протягом 10 умовно днів. Да? Все, це все, що у нас написано. А нараховується він один раз на рік, коли ви в кінці року подаєте звіт. А цей весь час формується лише переплата у вас в кабінеті. І мені подобаються оці, знаєте, значить, ерудіти. <laughs> Я зайшов в свій кабінет і побачив переплату. Я можу її забрати назад. Все. Це вистріл між глаз. Оце мене... Невже так важко? Робите поквартальну оплату, зробіть поквартальне нарахування.
Ну, логічно? Логічно. Ні. Зробимо переплату цілий рік, потім там рахунки помінялися, людина не туди заплатила наступного року за останній місяць, бо ми всі знаємо, що можна платити один раз на квартал, можна, люди платять кожного місяця, бо один раз їм накладно платити. Зараз можна не платити, це ми також знаємо. Да? Це все зафіксується тільки у звіті, а він подається лише раз на рік. По тим, у кого зарплата, такі звіти подаються один раз на 3 місяці. І от уявіть, що 3 місяці формується переплата в вашому електронному кабінеті. Розумієте? І ви кожного разу заходите, і вам треба зорієнтуватися. Ну, тобто, простій людині, я зараз не говорю про спеціалістів, які знають, скільки вони нарахували, скільки. А проста людина, ФОП, почала оформлювати людину, да, оформила собі людину, почала за неї платити податки. І вона заходить, і кожного разу в неї отакі очі. Ну, вона ж наче сплатила, наче ж податкова має щось зробити. Ви маєте розуміти, що все, що ви сплатили, має зафіксуватися звітом. І тільки тоді перекриється ваша оплата, і звіт у вас підтягне вашу переплату. Все, це єдине, що у вас вийде зробити. Більше ніяк. До цього часу ви будете завжди бачити в електронному кабінеті переплати по ЄСВ. Ось така от фігня відбувається. А раніше, зараз ті, хто мене вже трошки постарше, зрозуміють, да? Раніше взагалі ми носили все вручну, здавали, да, дівчата, в пенсійних, хто пам'ятає, на паперах. А потім у нас з'явилися місячні звіти. Ми нарахували за місяць, місяцем звіт подали, перекрили. Пенсійний все побачив, всі наші переплати списав. І, звичайно, це було, ну, скажімо так, правильно, логічно і все було нормально. Мені, наприклад, ну, було комфортно, я вам чесно скажу. Мені б, звісно, хотілося, щоб було поменше, не 22% ЄСВ, а трохи менше, але я також розумію, що в бюджеті буде просто нуль. Так, ЄСВ була покладена на Пенсійний фонд України. ЄСВ сплачувалось на рахунку фонду. Після цього, чого ці суми розподілялися серед фондів. Да, це правда було. Ага, ось із 2014 року ЄСВ взяла податкова на себе. Ну, от у нас все було нормально до 2020-го, здається, а вже в 2020-му зробили нам квартальну чи в 2021-му, не пам'ятаю. Ну, якось так. От така новина ДПС у Донецькій області. Ой, як приємно, повідомляю. Добре, тримаємося, слідкуємо і держимо руку на пульсі, щоб ми вчасно все зробили і всьому навчилися. Все, гарного вам настрою, підписуйтесь на канал. В кого є бажання, ставайте спонсором каналу, буду вдячна. У кого нема, це не обов'язково. Все, бувайте!